А, димність слабше, димність тут на четвірочку, смак на трієчку для мене. Якщо поставити грам двадцять, відсотків двадцять п'ять печива з мармеладом, я б дав би б четвірку. А так трієчка, трієчка, більше ні. З мене не видавити. По димності, ну, четвірка, четвірка. Четвірка через те, що чистий анімус димить е, яскравіше, густіше, однозначно. А, тому, якщо ви от прямо за димність-димність, Spirit лінійка, вона димить краще, вона димить е, більше і густіше, ніж е, Virginia Line. Але Virginia Line у нас легенька і вона куриться взагалі без проблем і дуже легко. І по прогрівові я прогрівав шість хвилин, і за шість хвилин ви бачите самі, що навіть розкурювати його не потрібно. Да? Спокійно собі куриться одразу ж, прогрів на трьох вуглях, третій вуголь ми піднімаємо після прогріву і куримо на двох. До першої оббивки вугля. Далі, як оббили вуглі, можна вже третій ставити. Тоже. Так що, в цілому, в цілому, має місце бути. Якщо ви любите, я наголошую, любите солодкі тютюни, то такий варіант забивки вам однозначно підійде.